Три типи людей, яким не варто довіряти. Якщо ви знову і знову у своєму житті будете повторювати одні й ті самі помилки, довіряти знову і знову цим людям, таким людям, це буде означати лише одну штуку, що мудрості ви не навчились. Ні чути себе, ні розуміти себе ви не навчились, і ви так і не подорослішали. Довіра – фундамент будь-яких стосунків. Перший тип людей, яким не варто довіряти, це нарциси. Нарциси – це ті, хто у себе на першому місці. Завжди. Вони люблять вихвалятися, вони люблять забирати надбання чужих людей собі, і вони завжди про себе надзвичайно високої думки. І це класно – любити себе, поважати себе і вихвалятися. Це нормально мати трошечки завищену самооцінку. Проте нарцис зрадить вас, не подумавши ні секунди, без секундного вагання. І якщо справи суперсерйозні, він навіть нашкодить вам, аби вигородити себе. Тому знову і знову і знову довіряти нарцисам небезпечно. Другий тип людей, яким не варто довіряти, це люди нерішучі. Люди, які завжди вагаються, які не знають, чи А, чи Б, чи сюди, чи туди. У них завжди життя – це такі терзання. Чому не варто їм довіряти? Тому що такі люди не будуть дотримувати своєї обіцянки. Вони сьогодні скажуть одне, завтра скажуть інше. Вони не будуть пам'ятати про свої слова. Вони створять у вашому житті купу проблем. І ви будете відчувати відповідальність за них, будете відчувати роздратування, глибоку печаль. Люди нерішучі – це біда. Дуже часто таким людям хочеться допомогти, ми можемо до них відчувати жалість, захочеться їх рятувати. Але це біда, це не мудрість. Можна раз, два, але вже 3, 4, 5 і 10 так робити не потрібно. І ще один тип людей, яким не варто довіряти, це люди, які намагаються усім бути подругою або другом. Це люди, які намагаються з усіма дружити. Знаєте, такий рубаха парень, ти кудись приходиш, там ці люди, така посмішка завжди, вони те, що тобі треба, те й скажуть, відразу відкриваються, відразу тобі показують, що вони готові прийти на допомогу, ось моя візитівка, ось мій номер телефону, ось моя квартира, приходь до мене, живи зі мною, все, все, все для мене, все для тебе. Таким людям не варто довіряти, тому що швидше за все, за оцією показовою посмішкою, такою щирістю, такою дружелюбністю закривається, ховається глибока невпевненість в собі, глибока самотність і неймовірна потреба в одобренні. Їм потрібно почути похвалу і одобрення. Печальні люди, у них є глибока травматизація, звичайно, І довіряти їм не потрібно, тому що там немає щирості. Такі люди зрадять, забудуть, не прийдуть, на них не можна покластися. І ви будете думати, ну блін, ну чому ж так? Ти ж так, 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 так мене дружив, так ми з тобою класно десь там проводили час, а прийшла до мене біда або якась допомога потрібна, тобі немає. Мудрість – основа ваших гармонійних стосунків, перш за все, із собою. Будьте мудрими.